Ісус вийшов з храму, і коли він ішов, учні його приступили до нього, щоб показати йому храмові будівлі. Він же у відповідь сказав їм: Чи бачите це все? Істинно кажу вам не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений. І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували. Скажи нам, коли це буде, і який буде знак Твого приходу і кінця світу? Ісус у відповідь мовив їм: Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це не кінець. ще. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки й уб'ють вас, вас будуть ненавидіти всі народи імени Ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало вже пророків устане, і зведуть багато людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне, але хто витримає до останку, той спасеться. І ця Євангелія царства буде проповідуватись по всьому світі на свідоцтво. Всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці. Хто читає, нехай розуміє тоді ті, що в юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі з своєї хати, і хто в полі. Хай не повертається назад узяти свою одіж, горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, така, якої не було від початку світу, аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені дні тії. І коли хто скаже тоді вам глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам отже скажуть, ось він у пустині не виходьте, ось він у віддалених кімнатах, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться. Місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак сина чоловічого, і тоді заридають усі племена землі й побачать чоловічого сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою, вельми голосною. І ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчиться притчі. Коли відтті її стає м'яке і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак От і ви. Коли це все побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Істину кажу вам. Цей рід не про мене, поки не збудеться все це. Небо й земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. А про той день і годину ніхто не знає ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за Ноя, так буде й за днів сина чоловічого, бо як за днів перед потопом. Їли й пили, женилися та віддавались аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде й прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться, дві молотимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Пильнуйте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар віддав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він, і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви і не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челядю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той, злий слуга, скаже в своєму серці Мій пан бориться! Та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів.